Ярмарок спорту, що за 3 роки зібрав понад 35 тисяч людей. Фестиваль «Будь сильним» з силовиками Василем Вірастюком та Сергієм Конюшком. Понад 100 шкільних та садочкових спортивних акцій у Львові. Приріст дітей у спортивній секції міста понад 35%. Більше сотні пенсіонерів, що відвідують безкоштовну гімнастику в палаці Хоткевича та в парку Костюшка. Підсумок всього – тисячі змінених доль. Таким є Львів сьогодні, та яким було наше місто 3 роки тому, коли Самопоміч лише починала пропонувати спорт львів'янам. В Україні кількість пенсіонерів дорівнює кількості працюючих, а це понад 13 мільйонів осіб. Копійок, що виділяє їм держава, ніяк не вистачає на здорове життя, а лише на сумнівні пігулки. Переконати їх, що для здоров'я пігулок не треба, Самопомочі було нелегко.
На початку, коли ми починали нашу діяльність в сфері популяризації здорового способу життя серед літніх людей, люди достатньо так зневірливо дивилися на те, що саме оздоровча гімнастика, для прикладу, може вплинути глобально на їхнє самопочуття.
Коли нам двадцятка, здається, ресурси організму невичерпні, але через декілька років зайва вага та болі в серці переконують у зворотньому. Проте займатися спортом на пенсії аж ніяк не пізно. Оздоровча ходьба – це універсальні ліки, до того ж цілком безкоштовні. Єдине, що потрібно – це бажання та кросівки.
Таким чином, кожен м'яз працює мало і відбувається отой ефект, як у лазні, у бані.
Ситуація пані Марії стосується кожного. Після десятків років сидячої роботи м'язи шиї атрофувались. Жінка без видимої причини не могла встати з ліжка.
45 років я вже не могла ні ходити, навіть не могла підняти лаврового листка. І почали відновлюватися м'язи. І тепер я можу повернути головою вправо, хоч ще трещить, вліво, мені голова взагалі не поверталася. Я вже можу ходити, я вже можу працювати, і мені помалу-помалу вирівнюється права сторона.
Здорова людина завжди самодостатня. Нам важко повірити в те, що рух може захистити від хвороб, адже для цього варто подолати власну лінь та взяти відповідальність на себе.
Самопоміч трошки вирівнює цю ситуацію, організовуючи такі групи здоров'я для літніх людей, організовуючи такі семінари на тематику здоров'я в пенсійному віці. І ми намагаємося зробити все можливе, щоб спорт був доступним для кожного бажаючого.
Треба прийняти для себе рішення, що я починаю нове життя. Але для такого рішення мають бути дзвіночки. І Самопоміч є тими дзвіночками, яка показує людям: увага, подумайте, будь ласка, чим займаються ваші діти. Увага, подумайте про те, чим ви займаєтеся.
8 годин у школі. Після цього сидіння за комп'ютером вдома. Так проводить час більше 70% львівських школярів. Та найгірше те, що батьки власноруч купують у медиків звільнення з фізкультури для своєї малечі.
Близько 99% дітей мають певні захворювання в стані свого організму.
Сумна статистика: 70% дітей не займаються фізкультурою, 50% харчуються фастфудами, 25% спробували алкоголь до 13 років.
Здоровий спосіб життя неможливий без рухової активності дітей. Від того треба директорам, напевно, середньоосвітніх шкіл, вчителям фізичної культури звернути на відновлення, напевно, тих спортивних секцій, які би спричинили покращення рухової активності наших дітей.
Тому «Самопоміч» виступила з ініціативою відновлення спортивних секцій в місті. Працівники об'єднання здійснили перший за часів незалежності моніторинг шкіл на наявність секцій. Ситуація невтішна.
Приблизно в 20% львівських шкіл секцій немає взагалі. То найгірша ситуація якраз по Личаківському району, тому що в Личаківському районі понад 50% шкіл взагалі не мають спортивних секцій.
Наші школи мають перейти на новий етап розвитку і відкрити свої двері до спортивних федерацій. Ми пропонуємо, щоб міська влада прийняла рішення стратегічне про відкритість шкіл до професійних спортивних федерацій, щоб вони могли зайти в школи, відкрити хороші, якісні секції з різних видів спорту.
«Самопоміч» досягла свого. Виконком міської ради прийняв процедуру відкритості шкіл, щоб уникнути напруження між дирекцією навчального закладу, спортивними федераціями та перевіряючими органами. Саме секція в школі може стати кузнею нових чемпіонів.
В дитинстві був достатньо худорлявий, і для того, щоб якось надолужити м'язову масу, щоб більш бути авторитетним в середовищі, пішов, звичайно, в секцію атлетизму, да? Просто в тренажерний зал. І потім так захопили, і ми почули з хлопцями, коли нам було по 15 років, що є такий вид спорту пауерліфтинг, силове триборство. Він достатньо демократичний, що можна самим тренуватися. Почали готуватись на відкритий чемпіонат міста Києва, в якому я прийняв участь і зразу з самого початку серед чоловіків зайняв 5-те місце.
Уроки фізкультури й досі залишають дітей байдужими. «Самопоміч» залучає школярів до спорту по-новому. Близько півсотні спортивних акцій за останні 2 роки дозволили кожній дитині не тільки побачити, а й спробувати спорт на смак.
Щопонеділка та щосереди приходили тренери спортивних федерацій на уроках фізкультури, проводили їм базові заняття з їхнього виду спорту. Тобто це були і бойові мистецтва, і бальні танці.
Чому нас вчить телебачення або білборди? Переважно тільки Всі шкідливі речі, які можуть бути, всі є для нас в рекламі представлені. А хто пропонує людям інший альтернативний спосіб життя? Ніхто.
Так народилась ідея шкільного мініфутбольного турніру за участі половини шкіл міста, а це понад 600 учнів. Майданчиком для змагань стала Євроарена. Такі ж свята збирають аншлаги на вулицях Львова.
Ця акція – це одна з багатьох акцій самопомочі, яка спрямована на популяризацію здорового способу життя. Ми хочемо мотивувати людей і донести їм, що життя зі спортом цікавіше, яскравіше і веселіше, щоб вони усвідомлювали це і займалися спортом кожного дня.
Вихователям дитячого садочку «Казка» не байдуже на здоров'я своїх дітей, тому вони проводять постійні медичні огляди. Проте їх результат невтішний. Кожна друга дитина дошкільного віку має захворювання хребта.
Відкрили перші в районі групи з порушенням опорно-рухового апарату. І коли перший раз ми запросили з лікаря Курбатову, щоб вона обстежила дітей, коли вона починала їх відстежувати, і кожна друга дитина майже, можна сказати, 80% мала якісь вади, я вже почала так робити. Руслана Вікторівна, що ви мені робите?
Відкриття спеціалізованих оздоровчих груп – справа непроста, на неї немає коштів у бюджеті. Закінчивши спеціальні курси, вихователі самотужки проводять огляди і спеціальну гімнастику для дітей.
Нахиляємо дитину голівку вперед і визначаємо трикутник від лопаток, від плеча до лопаток. І ось тут ми бачимо, що одна лопаточка є вища від другої.
Кожна дитина рівняється на свого вчителя, показуючи хороший приклад для наслідування, вихователі під час перерви на сон дбають про своє здоров'я та займаються корпоративним спортом.
Суто для нас, для жінок, для нашого здоров'я, ну та й для підтримання форми потрібні такі заняття.
Кожен вихователь може безкоштовно відвідати заняття і навчитися проводити для своїх колег заняття з оздоровчої гімнастики, виконувати той комплекс вправ, який допоможе слідкувати за собою, тримати м'язи в тонусі, слідкувати за опорно-руховим апаратом, ну і комплексно почувати себе добре.
Активний спосіб життя потрібен не лише для дітей. У дитячому садочку номер 14 вихователі не уявляють робочого дня без фізкультури.
Ми займаємося 3 рази в тиждень по можливості. Програму ми йдемо від найлегшого, від менших навантажень до більших навантажень, в залежності ще від фізичних даних працівників.
Особливо заняття потрібні працівникам старшого віку.
Мені дуже добре, тому що ви самі знаєте, кухар піднімає тяжесті і дуже тяжко, і на спину йде навантаження, то я себе на взльоті чую. <laughs> Дуже гарно.
В Україні півмільйона малозабезпечених сімей. Коштів вистачає тільки на найнеобхідніше – поїсти, вдягнути та вивчити. Скромного бюджету не вистачає на спорт, та самопоміч знайшла вирішення.
Кожна малозабезпечена родина Львова має можливість тепер завдяки самопомочі займатися здоровим та активним способом життя.
В кожну таку родину я телефоную, цікавлюся, чи не хотіли би займатися дитина тим чи іншим видом спорту. І домовляємося з федераціями, щоб дитина могла займатися з такою родиною абсолютно безкоштовно.
Для 13-річного Олега дзвінок від самопомочі був вирішальним. Зазвичай після уроків він сидів вдома. Тепер займається греко-римською боротьбою.
Моїй мамі позвонили і сказали, щоб я сюди прийшов, подивився, чи мені тут сподобається, щоб я ходив. Я накачуюсь, мені це дуже подобається і хочу так далі продовжати.
Заняття спортом стимулює успішність учнів в школі та виховує з хлопців справжніх чоловіків.
Прогрес є, бо люба дитина, яка буде регулярно тренуватися в секції, буквально вже 2-3 місяці видно, вони укріпляються, вони стають такими вже не хлюпіками, які приходять розплившися, а вже такими стають маленькими збитими хлопчиками.
Таку ініціативу підтримують і зірки спорту.
Всі діти, які зараз вчаться в школах, навіть ще в дитсадки ходять, повинні активно займатися фізичною культурою, адже навколишнє середовище, наше довкілля вимагає цього. Тобто активні діти, вони завжди здоровіші, вони завжди рішучіші, наполегливіші, і це допомагає їм не тільки вчитись в школі, а бути слухняними вдома і реалізувати себе в подальшому.
До самопомочі ледь не щодня звертаються мешканці, нарікаючи на стихійну торгівлю алкоголем у мафах, що функціонують часто без дозволів.
Вечором посідають до півночі мати, п'ють. Десь рік чи 2 роки тому було тут, зарізали мужчину з того будинку.
Скажи порушнику «стоп». Самопоміч та громадська організація «Завжди вірні» організувала молодь перевіряти магазини на продаж алкоголю після 22-ї години та передавати інформацію про порушення правоохоронним органам.
Нічого, в принципі, не питалися. Перед нами ще також продавали пиво, тому ми спокійно підійшли і нам зразу без ніяких питань, навіть не питалися документи, продали горілку, продали воду, ну, ще навіть питалися, чи закуска потрібна.
Продавши алкоголь після 22-ї, продавці докорів сумління не відчували.
Скажіть, будь ласка, чому ви продали алкоголь сьогодні? В таку годину, ще неповнолітньому.
А він не виглядав, напевно, неповнолітнього.
Ну, але ж минула 22 година, після 22 години не можна продавати.
Ну так, я
І як часто ви таке тут робите?
не часто.
Ну,
Просто так сталося там.
Під час таких рейдів самопоміч викликає правоохоронців для складення актів порушення. Учасники акції зазначають, відчувають тиск підприємців на собі.
Навіть вже є погрози, які дзвонять до нас, погрожують, щоб ми не продовжували того. В самих магазинах підприємці, які є власниками тих магазинів, звичайно, що там виключають світло, пробують нас виштовхнути з магазину, охорона там пробує виштовхувати, закривати нас в магазині. Але боремося з тим, міліція складає акти.
Чи зупинить активну молодь супротив зашкарублого старшого покоління, яке звикло нехтувати принципами задля заробітку? Навряд. Самопоміч підтримає молодь на шляху до розбудови здорової нації.
Понад 35 тисяч відвідувачів на феєричному ярмарку спорту. Стронгмени Василь Вірастюк та Сергій Конюшок, Денис Силантьєв і Сергій Дребот. Інші відомі спортсмени раз на рік збираються на одному майданчику із школярами, щоб залучити їх до здорового способу життя.
Ті федерації, які були більш активними на ярмарку спорту, в яких був найяскравіший бокс, які робили яскраві майстер-класи, показові виступи, там, де тренери активно працювали протягом 3 днів, залучали мешканців, дітей, молодь до свого боксу, до свого виду спорту, то в тих видів спорту зросла кількість відвідувачів приблизно на 40%.
Самопоміч не пропонує спорт як джерело великих досягнень, а як культуру здорового способу життя заради успішного майбутнього. Здоров'я нації має бути пріоритетом цілої держави. Та якщо держава втратила орієнтири, обов'язком кожного з нас є стати прикладом для інших і починати змінювати світ з себе.
Коли ми говоримо про здоровий спосіб життя, ми говоримо про активне заняття, наприклад, спортом. Це дуже важливо, особливо для молодих людей, щоб вони звикали до цього. Це також важливо і для людей старшого віку. Тому що дуже часто держава людей старшого віку кидає на призволяще, даючи їм мізерну пенсію. А треба людей вчити бути активними в сьогоднішній час. Вчити, наприклад, їх комп'ютерній грамоті, вчити їх активно реагувати на непрості виклики сьогоднішнього дня. Треба бути поруч з людьми, і вони завжди тобі, знаєте, віддячать своєю енергією і своїм досвідом.
Чи не найбільшою атракцією ярмарку спорту були машини з ралі «Дакар», такі люди, як Вадим Нестерчук, що своєю мужністю долають пустелі та на голому ентузіазмі піднімають автоспорт в Україні, мусять бути прикладом для цілих поколінь. Ми пам'ятаємо про вас і вашу працю. Дякуємо вам за неї.
Я не знаю в Україні жодної події, яка б настільки заохочувала дітей і підростаюче покоління юнаків до спорту, тому що вважаю, що це важливо і це чудова подія. Ви молодці.